Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я у магазині Аврора. Подивіться, які цікаві новинки приїхали. Горщики для випікання керамічні з кришкою. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ще одні новинки – це ось такі чашечки, але ж вони приємні на дотик. А як то вам розказати? Вони ніби матові, а ось ці малюночки, вони відчуваються на дотик. Тобто таке враження, що їх поверх намалювали, чи що. Цікавенько, цікавенько. Бачите, всередині вони темненькі, об'єм триста тридцять мілілітрів, і вже бачу, що є декілька варіантів малюнків. Ніби схожі, бачите, але різні. Це для тих, хто хоче в одній темі е, чашечки, але щоб все-таки були різні малюнки, щоб кожен мав, так би мовити, свої. Так, давайте ще ось це поближче. Тут малюночок не такий дрібний в порівнянні. І ціна такої чашечки сімдесят сім гривень. Ну, це вже в Аврорі цілий квітковий сад. Пам'ятаєте, я вам нещодавно показувала такі новиночки. <laughs> Подивіться, яка манюня появилася в них донечка чи хто там. Ну ж прикольно, дивіться, як вони гарно всі разом виглядають. Компактно зберігати, хоча, бачите, вони такі незвичні. Три різних розміри. Найменші по шістдесят дев'ять гривень з золотою оправою. Шкода, що не вказано об'єм чи діаметр. Знаєте, так хіба вам в порівнянні із долонею можу вам показати масштаби цих піал, салатників. Цей варіант середній, вони такі трошки йдуть вище в порівнянні з цими самими найменшими. Ну і найбільші вони і найглибші. І ціна акції на сто сорок дев'ять. Ці ми теж з вами вже бачили, сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять. Це для тих, хто не бачив. Ще ось такі манюні, вази для квітів, фарфорові, чорні. А я бачила ще колись біленькі, давно їх не було. Ціна п'ятдесят п'ять гривень, можна собі створювати якусь композицію. Я думаю, от осіння тематика з якимись яскравими бордовими, оранжевими квітами взагалі буде класно. Такі пляшечки для олії оцту скляні з дозатором шістдесят дев'ять гривень. Мармур. Цукерниця із ложкою скляна, ціна шістдесят дев'ять гривень. Соковитискач ручний скляний п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм чотириста двадцять п'ять мілілітрів.
Підставка для ложки чи ополонника. Ціна двадцять чотири гривні. Ще одна новинка – це є ось такі ваги кухонні електронні, двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна. Вони незвичні, такі йдуть квадратні, бо зазвичай вони всі прямокутні, тобто по довгості. Максимальне навантаження п'ять кілограмів. Точно такі самі, як зазначені на упаковочці. Поверхня скляна. Рушники кухонні вафельні. Вони йдуть такі по довгості. Розмір тут двадцять на п'ятдесят сантиметрів. Гарні щільні, не є такі тонесенькі, ціна тридцять чотири гривні. І ось ці малюнки є різні. Бред. Хліб накривати. Ну, як думаєте? Чи ті кольори різні і малюночки різні. До речі, малюнки не просто наліпка, а вишиті. Не відклеїться, дуже прикольно. І ще я, здається, бачила з кавою малюнку. Такі хліб, хлібні малюночки підписано. Такі мисочки пластикові, однотонні, є фіолетові, світлий фіолетовий і яскраво салатовий. Об'єм шістсот мілілітрів, ціна дванадцять гривень. Бачите, показано, що дуже зручно в них важити. Стоять на чаші вагів. Новинка, дошка кухонна пластикова, прямокутна. Біленька з чорною такою оправою, чи як сказати, і ця от чорна деталь, вона прогумована. Це добре, не буде ковзати. Розмір не зазначений, але невеличкі вони. Як казала колись моя малеча, корольові підставки. Такі вони для столу, під гаряче. Є яскравіші кольори, є не такі яскраві, кому що до вподоби. п'ятдесят п'ять гривень коштує одна підставочка. А може їх там дві? Виглядає як дві. Давайте ще раз подивимось, проскануємо. Серветка настільна кругла. Ні, таке одна. Рукавички-прихватки, вони покриті таким, як силікон, як гумові, ну, от щось подібне, а всередині тканині. Два варіанти малюночків, ціна сто сорок дев'ять гривень. Це є килимки антиковзаючі, їх застеляють в шухлядки, на полиці, дев'яносто дев'ять гривень і розмір сорок п'ять на півтори метри. Як бачите, є різні малюночки, світліші й темніші. Дуже зручно, застелив собі і тоді вже легше доглядати за меблями. По п'ятдесят п'ять гривень скатертини для столу прямокутні. Розмір метр шість на метр п'ятдесят два сантиметри.
Дуже вони акуратно запаковані. Пакет із зіп-застібкою, я так розумію, можна використовувати повторно. Тобто собі, знаєте, покористувалися, заклали назад. Такі варіанти. В клітиночку, такі цікаві кольорові. Набір кухонних рушничків три штуки, розмір сорок на сорок вісім сантиметрів, ціна сімдесят чотири гривні. Один з малюнком, а два ось такі однотонні. Появилися ось такі килимки, я би їх назвала водовідштовхуючі. У них такий матеріал, як в цих серветок, що водовідштовхуючі для просушування посуду. Не видно. У вигляді вовчиків, це собачка. Так, ще щось є. Це, мабуть, ведмедик. М? Хто це? І ще біленького кольору. Ні, це такий якось цей. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Для ванної кімнати то таки вони, мабуть, і є водовідштовхуючі. По сто тридцять дев'ять гривень ось такі килимки у ванну кімнату. Розмір, я думаю, в них стандартний. шістдесят на сорок. Так і є, бачите, сто відсотків поліестер. Такі вони об'ємні і гнучкі. Можна їх буде потім в пральку прати. Так, а тут новинка ось така мильниця пластикова з отворами. тридцять чотири гривні, однотонна. Такий мінімалізм стильний, але функціональна. Бачите, добре, що з отворами буде зайва волога виходити. Ось так. І прозора мильниця, теж отвори є, двадцять дев'ять гривень. Цікавий варіант. Йоршик для унітазу підвісний силіконовий сто шістдесят дев'ять. Такі самі звичайні йоршики для унітазу з підставкою, з металевою ручкою по дев'яносто дев'ять. І такі сіренькі, тут ручка пластикова дев'яносто дев'ять. Антиковзаючі килимки у ванну чи в душову. Вони на присосках кріпляться. Овальної форми, є з жабками, є з рибками. сто двадцять дев'ять гривень. По сімдесят сім гривень стильні прищіпки, в упаковці дванадцять штук. Такі біленькі з тілесним і біленькі з темно-сірим. Отут сіре, воно таке як гумове.
Багато бюстгальтерів приїхало, ви знаєте, на більший об'єм, такі гарні, мережевні. І класно те, що тут такі широкі лямки для тих, в кого великий бюст. Знаю, важливо, щоб це було ось такі широкі, щоб не врізались в тіло. Тож звертайте свою увагу, дивіться, може в ваших аврорах теж є. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Так, запутався. З шістнадцятого по двадцять друге вересня на усі жіночі трусики знижка тридцять відсотків. Давайте дивитися, що ж тут є. сімдесят чотири гривні це є набір із двох штук. Таке поєднання мережево, трикотаж. сорок чотири гривні труси жіночі. Є білі в чорну смужечку, а є у блакитну смужечку. По сорок дев'ять гривень труси жіночі сліпи. Я так розумію, це так, фокус де? Безшовні. Тут по бокам є шов, а так загалом немає. Угу. Є в чорненькому і у біленькому кольорі. Так, це вони. Такі біленькі трусики жіночі, розміри є різні. тридцять чотири гривні одна штука. По вісімдесят чотири гривні ось такі з мереживом, однотонні. Це були сіренькі, є ще чорні, такі яскраво рожеві, супер насичений колір. Так, це, мабуть, такі ж самі. Так, чорні. Ці, як були білі, ось такі, тільки от чорні. Теж розміри є різні. п'ятдесят п'ять гривень сліпи труси жіночі. По тридцять чотири гривні труси жіночі сліпи однотонні. Кольори біленький, рожевий, розміри більші. Бачите, і два ікс ель, вони і таку мають глибоку посадку, тобто на, на дубці, на сідничках. <laughs> Так, ще бежеві знайшла. Це із ось цих бежевого кольору. Так, ці вже ми дивилися. Такий варіант. п'ятдесят п'ять гривень труси жіночі. Пише бікіні, але мені здається, що це не бікіні. Але може я і не розуміюся, то таке. Правда? Так, ці вже відрізняються. Вони мають таку як спортивну резиночку. Бачите, бо в цих тоненька резинка. А щось падає.
п'ятдесят п'ять гривень ось такі з спортивною цією резиночкою, світлі, темні, дивіться, якою ще є резинкою. Тут цілий пояс утягуючи. Тут на самому цікавому нема етикетки, але є на інших. Зараз ми подивимося. п'ятдесят п'ять гривень. Коригуючи. Під сукеночку в сам раз. Топ жіночий сто шістдесят дев'ять гривень. Такий спортивний. сто двадцять дев'ять гривень. Топ жіночий, є чорний, є бежевий. Йдемо далі шукати новинки, а то ми застрягли на тих акціях. Та? Ось така новинка. Це є засіб універсальний гелевий для прання. Пише тридцять п'ять циклів, півтори літри. Особис-, особисто я не можу орієнтуватися в рідинах, я завжди чомусь даю більше. У мене не виходить на тридцять п'ять пранів. дев'яносто дев'ять гривень, такий зручний пакетик. От, новиночка. Хто вже пробував, залишайте свої відгуки, бо я таку новинку бачу вперше. Не пошкоджує волокна тканин для всіх типів прання, легке виполіскування. Ось так. Кисневий порошок для прання або кисневий порошок для прання. Та-да-дам. <laughs> М'ята або лаванда. тридцять чотири гривні. Зіп застібка. Та, цей теж акційний. А в чому тут різниця? Я думаю, це відбілювач і ем, плямовивідник, але ні, це два універсальних, просто аромати різні. Блумі гелевий засіб для прання, парфумований. Ціна сто сорок дев'ять гривень за три літри. А ще отака от новинка. Капсули для прання універсальні, три в одному. Пінаклас сто дев'ятнадцять гривень. одинадцять штук в упаковці. Гель для чищення кухні антижир. один літр п'ятдесят п'ять гривень. А ще ось такі новинки є. Набір канцелярії подарунковий. Тут є блокнот, олівець, папір і закладка. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Симпатичненько. Бачите, блокнотик, це є для нотатків, це закладка. І простий олівчик, не підточений, якщо щось. Що ж тут говорити? В Аврорі мега багато ручок. Просто мега-мега. Якісь нові олівчики. Золоті. Так, скільки ж це коштує? чотири гривні. Хто помітив, що ми давненько не дивились на блокнотики? сто дев'ять гривень. Ось така новинка.
Є один відкритий, тож ми підглянемо. Ага, він по типу щоденника. Такого, бачите, самому треба дату проставляти, день тижня. І закривається він дуже прикольно на магніті. Оп, і все. А ще є схожого типу блокнотики, бачите, з магнітною застібкою, але із квітковим дизайном. Його не відкриємо, бо всі закриті. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, але бачу, що вони є у клітиночку. Такі цікаві блокнотики з метеликами. Теж дев'яносто дев'ять гривень. Теж є застібка, не видно, чи на магніті, чи ні. Ці такі м'які, а ці із твердими обкладинками. Багато всього цікавого. О, ці квіткові. Це ще є синій колір. вісімдесят вісім гривень блокнотик, формат бе шість з колодкою. А це щось новеньке появилося. Це є чоловічі парфуми. дев'яносто дев'ять гривень за сто мілілітрів. Суперскладний кубик Рубика. Я звичайного не можу скласти. Ви подивіться, скільки тут можна складати цілу вічність. двісті дев'ятнадцять гривень ціна. Масажер ролер для тіла із телескопічною ручкою. Три варіанти на вибір, ціна тридцять дев'ять. Пам'ятаєте, ми дивились на днях ось ці новинки подушечки, розпакували їх, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Яке в них тут гарне плетіння, ніби, бачите, як в'язане. Дуже гарно, кольори на вибір. Вони з одної сторони такі пухнасті, а з іншої ось такі. сорок на сорок розмір. Ще такі свічки ароматизовані приїхали по дев'яносто дев'ять гривень. Три варіанти є в асортименті. Опа, і ось така.